Я сьогодні продовжую серію своїх відео про свідомі ночі, дні, ранки. І сьогодні я хочу вас налаштувати на усвідомлення отих саме ранків, які ви проживаєте, як ви пробуджуєтеся. От, буває так, що прокидаєшся, ніби цілу ніч важко працювали. І хочеться перепочити, але налаштовуєшся і встаєш. А бувають ранки, коли прокидаєшся, ніби в теплих, лагідних обіймах. І ці обійми невидимі, але якось так добре в них, ти не хочеш з ними прощатися. Ти прислухаєшся до свого стану, тремтливо намагаєшся його зберегти, не хочеш втрачати його зовсім, не хочеш говорити те, що не хочеш говорити, не хочеш робити те, що не любиш робити. І це дуже цікаво, навіть сам простір тримає тебе в таких благодатних обіймах. І більше того, енергії так складаються, що більше нічого й не хочеться. З цього стану не хочеться навіть щось покращувати, посилювати, змінювати. Є таке, друзі? І ти ловиш себе на тому, що так, все добре, а потім розумієш, що потрапиш, потраплюєш в простір любові. І це так гарно. Ось такі вони, ці свідомі ранки. Є таке? Поділіться в коментарях.